Ну що, я як обіцяла, показуємо вам наші аналоги Dyson, які ми сьогодні отримали. Вони були на самому початку фури, тоді тому реально не могли їх вам показати, але ми приємно здивовані якістю. Ви знаєте, як ми зарекомендували себе на ринку з нашими аналогами фенами Dyson. Так само ми впевнено можемо сказати, що наші стайлери і наші новинки Airstraight будуть в топах, і це якість просто шикарна. Хотіть, я покажу ближче. Давайте розпочнемо з Airstraight. Так, дивіться, він приїхав у нас у трьох кольорах. Тобто, ось такий пінк буде, ось такий синенький і у теж класичному сірому кольорі. Давайте розпочнемо один, перший. Ми вже пробували, ну, тестували, він реально крутий. Бачите, коробочка від оцього. Так, дивіться, як він виглядає, як він упакований. Зразу розкриваю вам. Так, підложка, тепер чехольчик. Довжина провода така сама, як в оригіналі. В ньому навіть є всі кнопочки повністю. Ця штучка знімається для того, щоб чистити фільтри. Так само є екранчик, де можна вибирати режими температури і режим сушіння. Зараз я вам включу, воно буде трішки шуміти, але хочу показати вам сам дисплей. Бачите, воно повністю можна переключати режими. Бачите, для сухого волосся, для вологого волосся. Ну, повністю все те є, як в оригіналі. Вибираєте температуру сушіння. Ну, якість його просто топчик. Ми дуже задоволені ним, тому що, ви знаєте, компанія LUGI возить тільки якісні речі.